Зараз сижу тут коло Сережі, говорю з ним і пригадала, як я до нього їхала. А що пригадала, він мене запитав був, що чи ти не боялася до мене їхати? Ми ж не знайомі з ним були толком. Ну, як ми з ним спілкувалися трошки менше місяця, але ж не бачились раніше. Я до нього як приїхала, каже: "Як ти не боялася?" Кажу: "Ні. Я взагалі не думала, я до нього летіла як на крилах". Коротше, перший раз, ну, я їхати взагалі боялася туди, в Славянськ, бо там же ж небезпечно. А я взагалі нікуди не їздила, тобто я якось так з ковіда взагалі була така трохи дикувата. І я туди як їхала, мені було страшно, ну я була на таких емоціях. От у мене зараз тіло реагує, да, стресом, що я не їм і не сплю від стресу, а тоді в мене так само тіло реагувало, тільки це було не стрес, а да, на нього, на оце предвкушення цієї встречі. Тобто у мене теж так шлунок <laughs> зажався, я їсти не могла. Коротше, спати толком теж. І так мені до нього хотілося, <laughs> я ото приїхала до нього. Ми перший раз, як побачилися, це було щось такий якийсь всплеск емоцій. Ми побачилися на вокзалі, отак він в двері заходить, а я виходжу. Ми потім часто цю зустріч згадували, бо ця зустріч була така, знаєте, дуже така емоційна. От прям ми побачили друг друга, і такий, знаєте, аж шок був. <laughs> Він мені каже: "Ти лучше, ніж я думав, ніж по телефону. Ти, каже, моложе виглядиш, так, ну, ти лучше". А ми ще з ним там спорили, ну як спорили, була дискусія, да, чи будемо цілуватися при встречі перший раз, чи ні. І він мене такий обняв, я кажу: "Цілуй мене, <laughs> цілуй, давай, вже не треба думати про то все". Це була така дуже емоційна зустріч. А потім ми йшли по вулиці і так тірялись, тому що було дуже багато емоцій і не працювали мозги. От ми за руки як взялись, не могли одлипнути друг від друга. Потім ми зайшли там в кафешку і теж сіли, там чай замовили, щоб сісти, оприділитися, квартиру знайти. І не могли теж друг від друга там оторватися, хоч рукою, хоч ногою, так, щоб торкнутися, да, щоб прикасатися, щоб чувствувати, що ти тут, ти рядом. Це перша зустріч була така, знаєте, от, ну дійсно, от це слияння душ, воно було, це не просто пристрасть була. Було багато пристрасті, але це було якесь таке душевне. Тобто, ну, от, ми не могли оторватися друг від друга. Да.
Дуже було класно. І я, ну, не, трошки боялась, звісно, їхати в Слов'янськ, але це за цими емоціями воно якось стиралось. А друга була поїздка, я їхала маршруткою, це був ад. По-перше, я виїхала в 10:30 ночі з дому на останньому таксі. Коротше, на автостанцію, там ще чекала автобуса десь годину чи скільки, ні, не годину, коротше, в час з чим-то. Мабуть, я там часа два чекала ту маршрутку. Час з чим-то я там їхала. На заправці там тусила, поки маршрутка прийшла, блін, сонце світить, а мене не дуже хорошо видно. Розвернувся якось. От. І маршрутка була незручна. Тобто, мало того, що ночі, це було рання весна, було, коротше, холодно. Маршрутчик оце відкриває двері, там холод заходить, сідушки незручні, їхати довго, потім ще в Харкові пересадка була. А потім вже, це ж я вночі їхала, а потім вже так зранку ми там зупинилися в Ізюмі. Ну, я там поки маршрутки їхала, я по сторонам особо не дивилася. А тут ми вже їдемо, і я бачу розрушені дома, розрушені дома, все розрушене. Спочатку трошки, потім більше, а потім все там розруха. Там Ізюм, він вижжена земля. І я так злякалася, якщо чесно. Мені так було там стрьомно в тому Ізюмі. Ну, я ніколи не була в такому. Думаю, щас як довбане, все, назад я не приїду. Але все одно, це, ну, я ж не знала, що це раніше обстрілювали його. Тобто, ну, що там з тим Ізюмом, я туди ніколи не їздила. І потім така, пам'ятаю, з замиранням серця ми виїжджаємо, я там ще пофоткала, у мене десь відео є з Ізюма, найду, виложу. З замиранням серця прямо, ну мені так було там страшно, ще сирена почалася. Думаю, це все, це капець, тут мене і поховають, і до Сережика не доїду. <laughs> Ну, таки добралася до нього тими маршрутками, нормально. Ну, це для мене такий шок був. Ну, зараз би я, мабуть, поїхала через Ізюм і вже б так сильно не парилась. А тоді я ще так рідко куди їздила. Я вже як в Слов'янськ покаталася, там вже і обстріли були, і ми там трошки виїжджали, ми в госпіталь з ним їздили, то ми вже виїжджали там за Слов'янськ туди, вже де вояки, там вже так простих не пускають, тільки військових уже туди, де на війну їхати. То вже я там трошки так освоїлася. А тоді ще страшно було. То перші рази було їздити страшно. Але от то, що я їхала до нього, Навіть в Слов'янському, як були оці перші дні, там я ж не звикла, тут у нас якби поспокійніше, а там кидають каби. І я думала спочатку, що це дверима бахкає, там щось, воно геп, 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 геп. Потім я поняла, що ніхрена, що це обстріли. <laughs> А потім воно почало ближче падати. А потім так уже прям почало там трястися <laughs> хата. Він мене так обійняв, і я так заспокоїлась. І мені стало так спокійно, а от я знала, що з ним нічого не случиться. От якось мені було з ним спокійно. Ну, я так думала, ну а якщо і вб'є, то я помру в його обіймах. І мені от цього було странно, але спокійно. Мені з ним не страшно було навіть помирати. І зараз з ним мені навіть на кладбищі не страшно. Оті всі, знаєте, там ритуали, там ще що-небудь. Взагалі нічого не боюсь. Я знаю, що він завжди мене любив і ніколи він мені нічого не нашкодить і завжди захищатиме. Да. Так з ним тут добре. Бачите, квіточки всякі тут гарні. Я йому теж принесла квіточки. Щас поки. Ось бачите, які гарні троянди для нього. Для Сережки троянди. Там і приносила. На похорон не прийшла до нього без квітів була. То я йому привезла пізніше. Через день квіти принесла. А що прийшла без квітів? Я боялася, що я не встигну. Я думала, може, потім вічні куплю. Мені хотілося дуже проїхати в кортеджі його. От прям і я зустріла цю машину по дорозі з ним, де його везли. Я потім засумнівалась, поїхала іншою дорогою, бо вони поїхали тож на ті села, а я не поняла просто. Ну, тут точно його була машина, того що там та дорога була оце на ті села. І потім я об'їхала гак, вернулася <laughs> і зустрічала його вже там. А треба було їхати за ним. Надо було. За той, може б я його побачила, коли там перекладала, там ще що-небудь. Мені так хотілося до нього доторкнутися, навіть до мертвого. Я так його люблю. Мені так подобається до нього так прикасатися, хоча б хоч, ну, хоч чуть-чуть, хоч до якого. Да. Так хотілося до нього прикасатися завжди. От знаєте, воно. Ну, це навіть не пристрасть, це якесь обожання. От він мені був весь такий вкусний, я не знаю, як вам це пояснити. Весь.
Я навіть от дітей своїх так не кайфувала. От діти, коли малесенькі, особливо, знаєш, ти його вдихаєш воздух і так, ну, це макушечку, це то воно так дурманить, трошки ти їх обожаєш так дуже. А він мені був точно для мене, оце, ну, наче дитина моя, <laughs> даже лучше. Я не могла ним надихатися. Ну, розумієте, як це? Я не знаю, в мене раніше ніколи такого не було. Ніколи. Ну, я чоловіка любила, і чоловік мені був дуже приємний, і особливо поначалу, коли не було цих сварок всяких. Але щоб отак вау! Ну, не знаю. Такого в мене ніколи, ніколи ні з ким не було. Ніколи. І я не знаю, чи буде. Мабуть, уже ні. Я не знаю, чи взагалі в кого таке ще буває. Я дуже щаслива, що я це пережила. Да, це такі почуття дуже такі вау. Особливі. Немає слов, більше кроме вау, слов немає. Я не знаю, як його описати. <laughs> Невозможно описати. Мій котик там, бачите, фоточка його. Такий він тут красивий. Всегда він красивий. Він мені всегда був красивий, даже як замучений, даже як грязний там на позиції, там ще щось. Він такий гарний був. А очі в нього були вообще. Які в нього були гарні очі. Я вже вам казала про це. Не буду набридати. Я розумію, що кожному свій самий красивий. <laughs> Ну, мій для мене був вообще божеством. Да. Дякую, що послухав. Я ще, мабуть, буду говорити, того що хочеться про нього говорити.